Привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас нестандартний новий формат. Ми оглядаємо місто, де ми самі не перебували, але завдяки тому, що у нас з'явився наш особистий кореспондент в Німеччині, зокрема, ми маємо можливість знімати і дроном, і відеокамерою, скажімо, з висоти людини різні міста Німеччини і Європи, в принципі. І це дуже тішить, тому що в Україні ми, на жаль, трошки штопоримося, нам не дозволяють літати, це очевидно, зрозуміло, хоча нам дали політати в Харкові, в Чернігові, в Сумах місцева військова адміністрація. Зараз, видно, перед контрнаступом це питання загострилося. Хоча у нас були в планах Кропивницький, Черкаси, у нас були в планах знімати наш новий історичний проект на Волині, ось, але нам поки що так не виходить. Тому для того, щоб динаміка була сталою і нам було цікаво досліджувати різні міста і черпати звідтам хороші приклади для наслідування, ми почнемо сьогодні з міста на заході Німеччини, міста Карлсруе. Хочу нагадати, що з'явилась прекрасна альтернатива донатській платформі Patreon. Я вдячний всім, хто залишились на Patreon, тому що без вас, без вашої фінансової підтримки ми би навряд чи могли продовжувати. З'явився Buymeacoffee. Ось, тому ви там можете зробити разову донацію до нас, а можете, в принципі, підписатися, і дуже схожа система на Patreon. Не роблю спонсорство на YouTube, тому що YouTube забирає 30% від тих ваших донатів. Я вважаю, що трохи здирництво. І, чесно кажучи, ну, не дуже ефективно, як на мене, ані для вас, ані для нас. Тому, будь ласка, якщо ви вважаєте, що наша праця корисна і потрібна для освіти наших архітекторів, наших урбан-пленерів і наших чиновників, які керують нашими містами, то, будь ласка, ставайте нашими донаторами. Отже, місто Карлсруе – це місто, очевидно, як ви вже зрозуміли, в Республіці Німеччина, Федеративній Республіці, в землі Баден-Вюртемберг. Воно відоме своєю багатою історією, культурою і науковими досягненнями. Місто було засноване в 1715 році, тобто відносно молоде, як на Європу. Карл III Вільгельм, маркграф Бадену. Його назва Карлсруе в перекладі з німецької означає «Карлове побудоване місто», на честь, відповідно, засновника. Між іншим, у нас є аналог місто Станіславів, яке заснував Станіслав Потоцький, а потім за Савка його перейменували в Івано-Франківськ. Між іншим, за Населенням це приблизно також схожі міста. Місто має планувальну структуру з кварталів, але в центрі нього стоїть прекрасний розкішний палац, власне, засновника, і навколо нього радіально сформована таке сонце, скажімо, в плані, від якого променисто розходяться вулиці і квартали між ним. Можна на карті зараз подивитися. Це планування, кажуть, було натхненне ідеями французького архітектора Андре Ленотра. Цей палац в центрі міста є одним з головних туристичних пам'яток міста і був побудований в стилі, дуже змішаному стилі, в принципі, як бароковий в основі, але з рисами класицизму вже, тому що 18 століття, як ми знаємо, це вже пануючий стиль класицизм в епоху просвітництва. Слугував він резиденцію маркграфів Бадену, і сьогодні замок використовується як музей і художня галерея. Також Карлсруе має інститут технологій, місто славиться своїм престижним університетом, і, відповідно, це збільшує населення серед популяції взагалі населення, збільшує кількість студентів. Відповідно, місто молоде, молодіжне, я би так сказав, веселе і креативне. Карлсруе має багато цікавих музеїв, включаючи Баденський державний музей. Цікавою рисою цього генплану міста є те, що серцевина, власне, палац, був побудований на межі з величезним лісом. І той ліс втручається в саму серцевинку цього міста і дуже активно використовується як парк. І пізніше вже на південь і на схід, і на захід місто розвивається таким чином, що формується, власне, житлову в основному забудову. На схід від цього палацу тече Рейн. Що цікаво, зверніть увагу на мапі, тут є така заплава від Рейну, зроблений порт річковий, тобто люди до сих пір використовують річку як транспортну вантажну артерію. Також на відео, яке наш оператор зміг зазняти, є церква Святого Бернарда, розташована поруч з палацом Карлсруе. Ця католицька церква є визначним архітектурним шедевром і прикладом неоготичного стилю. Про готику і неоготику і взагалі про стилі можете почитати в моїй книжці, яка видана видавництвом Віхола. За посиланням нижче можете її купити як в електронному вигляді, так і в паперовому. Отже, вернемося до церкви. Вона заснована в 19 столітті і привертає увагу своїм величним фасадом, високими вежами і складними деталями і орнаментами. Останні 20 років у Карлсруе було дуже багато різноманітних проєктів забудови, які включали як житлові, так і комерційні, інфраструктурні об'єкти. І особливо треба відмітити розвиток наукового парку, який є домом для ряду наукових установ і технологічних компаній. Зокрема, науковий парк Карлсруе Активно досі розвивається. Цей парк став осередком інновацій і досліджень, привертаючи стартапи, технологічні компанії та наукові лабораторії. Велику увагу приділяють в місті покращенню транспортної інфраструктури і, зокрема, вдосконалюються міські магістралі. Ми зараз про це поговоримо, про конкретну вулицю, оскільки ці, скажімо, впливи автомобілізації Німеччини, вони залишаються тут і дуже хорошим є прикладом для нас, тому що місто Карлсруе історичне, має історичне ядро і також має дуже сильні впливи, ну, будуються нові райони, відповідно, зовсім з іншою масштабністю. І, як завжди, ми знаємо в наших генпланах, що основний конфлікт відбувається між величезними широченними магістралями в модерністичних районах і з історичним центром, де мережа вулиць є значно вужчою. Як лікують, скажімо, цей момент в Карлсруе, ми зараз детальніше поговоримо. Також Карлсруе відоме своєю спрямованістю на сталий розвиток і екологічність. Були впроваджені різні ініціативи, спрямовані на збереження енергії, на енергоефективність міста загалом. Отже, вулицю, яку нам зняв наш оператор, це вулиця Людвіга Ерхарда, є однією з головних артерій міста, і вона названа на честь німецького політика, економіста, який був одним з архітекторів економічного розвитку Німеччини після Другої світової війни. Ця вулиця раніше вважалася основною магістральною вулицею для автомобілів, яка проходить через центр міста. Була дуже незатишною і вельми небезпечною, загазованою, і там постійно були затори. Натомість після її реконструкції вулиця стала набагато привабливіша для пішоходів і велосипедистів. Можете звернути увагу, наскільки гарно виглядає виділена смуга трамваю з покриттям з травою, як виглядають прекрасно ці підняті платформи, наскільки безпечні короткі переходи зроблені на цій вулиці, і наскільки от найцікавіше для мене є розв'язка, яка показує в'їзд в підземний тунель, який був сформований давно, і над цим тунелем наскільки розкішно зробили і зручно всі простори для пішоходів і для велосипедистів. Тобто дуже виглядає вона безпечною. Друга розв'язка, яка мене привабила, це кільце, по якому через центр якого їде трамвай. Також зверніть увагу, наскільки це пришвидшує. І далі той трамвай рухається до депо просто по трав'яному полю, так, по крайній мірі, виглядає. Це дуже зворушливо, як на мене. І зверніть увагу, що використаний прийом так званого амстердамського кільця, коли навколо цього автомобільного кільця сформована також велодоріжка в формі кола, і перетини всі є також дуже-дуже зручними і безпечними. На вулиці Людвіга Ерхарда також є багато сучасної архітектури, і вздовж неї розташовані величезні сучасні будівлі, офісні центри, торгові комплекси. Як виявилося, ця вулиця є важливим символом сучасного розвитку і прогресу Карлсруе, яка відображає роль міста як центру бізнесу, культури, інновацій та комфортного проживання. В районі цієї вулиці було реалізовано кілька цікавих проєктів, які додали вулиці особливого шарму і привабливості. Один з таких проєктів – це є Есе-центр. Торговий центр знаходиться на вулиці Ерхарда з 2016 року, немало не багато 35 тисяч квадратних метрів і має більше ніж 130 магазинів і більше двох десятків ресторанів. Також дуже цікавий комплекс, який привабив мою увагу, це Гартенштадт Карлсруе. Це новий житловий комплекс, який розташований на південному кінці вулиці, і комплекс складається з більше ніж 25 будинків, складених в квартали. Зверніть увагу, дуже схожі за пропорціями до історичних. Але якщо ми подивимося зверху на цю вулицю, то ми звернемо увагу на дуже цікавий аспект. Торгівля, офіси і в основному ця функція громадська, готелі в тому числі, сформовані вздовж магістральної вулиці. Пізніше сформований прекрасний парк, тобто в ньому насправді немає нічого гіпердорогого чи дуже специфічного. Велика зелена зона, видно, що дерева, які посадили, є свіжі, їх нещодавно висадили. Але родзинкою цього є збережена вежа, історична водонапірна вежа, яка існувала в цьому районі, її відреставрували і зробили серцевинкою цього парку. Біля неї сформований класний ставок, який збирає природню воду як тальвег, і, напевно, скидається звідтам ще й вода з навколишньої території цього житлового комплексу. Цей район взагалі став прикладом екологічного підходу, оскільки ми, по-перше, зверніть увагу, скільки зелених дахів, хто не бачив мій блог про необхідність впровадження зелених дахів як дахів губок, які вбирають воду в себе і пізніше більшу половину вона випаровується назад у повітря, що зменшує навантаження на міську каналізацію, яку дуже важко і дорого постійно обновлювати і збільшувати, зрештою, а подекуди і, в принципі, нереально. І тут ми бачимо приклад, коли, власне, від переливів, від якихось, скажімо, найбільших грозових поривів і надлишків води, власне, рятує цей ставок в парку і також ці зелені дахи як на житлі, так і на громадських об'єктах. Зверніть увагу, що квартали сформовані в 5-6 поверхів. Відстань деколи між будинками є вкрай маленька. Взагалі наші норми по розривах будинків одне між одним відрізняються від європейських і набагато щільніше сидять об'єми, хоч вони і менші, але часто густо дворики є зовсім невеликими. Тим не менше, всі подвір'я завжди є, очевидно, без автомобільних жодних парковок. Також зверніть увагу, наскільки яка велике біорізноманіття, скажімо, ми бачимо в озелененні. І ще одну увагу хочу вам звернути, що архітектура житла дуже-дуже стримана і нема тут якихось витребеньок. Попри то, архітектура вздовж вулиці Магістралі є вже така з амбіціями, з якимось різним різноманіттям. Ще один хочу приклад сказати, що часто говорять, що там не будують високих будинків житлових. Насправді, вздовж вулиці ми бачимо включення офісників, готелів, торгівлі, і також появилися вже і високі, вищі вдвічі, ніж ця забудова квартальна, житлові будинки, тому що це говорить про різноманіття нерухомості і є бізнес-житло, яке, скажімо, люблять люди деякі жити над магістралями, спостерігати за жвавим рухом. Зверніть також увагу на глибоченні балкони. Я завжди на це звертаю увагу. Ну, по-перше, їх ніхто не шклить, навіть нікому не збридає це в голову, але тим не менше, для того, щоб не шклили балкони, балкон має бути не метр 20, не метр 50, як в нас, а має бути значно глибший, для того, щоб там можна було поставити стіл, посадити там 2, 3, 4 людини і там снідати чи вечеряти. І тоді цей балкон грає роль тераси і стає набагато-набагато привабливішим для проведення там часу на свіжому повітрі, а не шклити і там потім вирощувати гриби, цибулю, ставити велосипед, використовувати просто як склад. Хочу дуже вам звернути увагу на споруду початкової школи, яка розташована, власне, на межі між парком і житловим кварталом. Вона, власне, поблизу безпосередньо цієї водонапірної вежі, і ця школа забезпечує освіту дітей віком від 6 до 10 років. Поки що цей район не обзавівся великою школою. Бачите, з польотом дрона нема ні стадіону, ні великої школи. І це, напевно, говорить про те, що і там так само не встигають міста за розвитком соціальної інфраструктури, хоча комерційне житло будується дуже швидко. Так? Район цей, як виявляється, приваблює дуже сильно родини молодих людей з своєю зручністю і локацією, і власне, тим парком, так, тим середовищем. Тут також є багато магазинів, ресторанів, кафе в пішохідній доступності і також дуже добрий зв'язок з громадським транспортом. Тому з питанням з заселенням тут взагалі не стоїть. Архітектурна компанія HSD Architekten спроектувала цю школу, і відрізняється ця компанія дуже таким правильним ідеологічним підходом в плані екології, sustainability в архітектурі, використанням природних матеріалів. Питання намагається кожен свій об'єкт зробити абсолютно унікальним і тим не менше завжди про простоту і адекватність, так, як в будівництві, так і в обслуговуванні. Зверніть увагу, що школа ця зовні покрита анодованою сталлю, яка дуже має цікавий такий відлив і виглядає здалека, в принципі, як якийсь доломіт, якийсь камінь, сланець тощо.
От, доволі суворо, погодьтеся, виглядає ця архітектура, але дуже прагматично і дуже смачно, як на мене, знайдені ці пропорції. Є також велосипеди під накриттям, є класна площа, є майданчик, є зв'язок з тим парком, з тим ставком. І дуже зручні, і, скажімо, вулиці виходять, багато вулиць з тих кварталів виходять до цієї школи, що говорить про пішохідну, власне, доступність цих дітей, щоб вони, скажімо, не їздили там, їх не возили автомобілями. Взагалі, про транспортну систему Карлсруе, треба сказати, що вона дуже добре розвинута і забезпечує зручність переміщення для мешканців і відвідувачів. Значить, в Карлсруе є залізниця, яка має велику залізничну станцію, що забезпечує зв'язок з іншими містами Німеччини і Європи. Зроблена вона в стилі 20-х років, початку століття, це така типова німецька, такі початки югенштилю, так, про щось про народне, про готське, про таке щось дуже німецьке. Зверніть увагу про площу, ми подивились на Google Maps про те, що до неї обмежений рух автомобілів. Центральна вулиця, стоять боларди, і на самій площі, хоч і нема дуже хорошого організованого наразі public space, але громадський транспорт під'їжджає під самі двері фактично. І поруч вже на цій вулиці ми бачимо гігантську кількість велосипедних парковок. Тобто виявляється, що як і скрізь в Європі я бачив, люди з сусідніх містечок можуть приїжджати на роботу електричкою, брати свій велосипед, рухатись містом велосипедом, пізніше ввечері, вертаючись назад, просто паркувати його на цій велостоянці і їхати знову додому електричкою. Не хочу сильно перехвалювати Львів, але погодьтеся, що наша площа Двірцева виглядає наразі не гірше, ніж площа Двірцева у Карлсруе. Вертаючись до транспортної теми, автобуси. Міська автобусна система також в Карлсруе забезпечує покриття всього міста і його околиць. Існує багато маршрутів, які охоплюють всі райони і фактично прив'язані до важливих вузлів, такі як залізнична станція, як центральний автовокзал. Найбільше загострити увагу хотів би на трамваях. Карлсруе має мережу трамваїв, яка працює в місті і вважається найбільш, напевно, зручним, швидким для пересування містом. Взагалі треба сказати, що влада міста і місцеві транспортні оператори займаються розширенням і вдосконаленням систем громадського транспорту з метою забезпечення зручного, екологічного, чистого способу переміщення для мешканців і відвідувачів міста. Це включає розширення мережі автобусних маршрутів, покращення розкладів і частоти руху автобусів, а також модернізацію трамвайної системи.
Крім того, впроваджуються нові технології та ініціативи, такі як електричні автобуси або введення сучасних систем оплати проїзду. Місто також стимулює використання і велосипедного руху як зручного і екологічного виду транспорту. Велосипедна мережа розвивається з кожним абсолютно ремонтом чи реконструкцією вулиць, і по місту можна бачити велику кількість парковок для велосипедів. Загострюю увагу на трамвайній темі. В Карлсруе існують 4 основні лінії трамваю, які покривають частину, центральну основну частину міста. Кожна лінія має свій унікальний номер і маршрут. Загальна довжина трамвайної мережі в Карлсруе становить близько 23 кілометри. В місті розташовано близько 70 зупинок трамваю, розкиданих по всій трамвайній мережі. Зверніть увагу, що всі ці зупинки є абсолютно інклюзивними, припідняті платформи, тобто над інклюзивністю в Карлсруе також дуже сильно працюють. Трамваї в Карлсруе рухаються від 13 до 25 км на годину на різних відтинках, скажімо, вулиць, і приходять кожні 10-12 хвилин на кожну зупинку. Це забезпечує дуже швидке і зручне переміщення пасажирів. Не забувають Карлсруе насправді і про автомобілістів. Якщо ви думаєте, що всі жертвують комфортом автомобілістів, то ви помиляєтесь, тому що хочу нагадати, що чим більше громадський транспорт розвинутий і велосипедний транспорт розвинутий, тим менше на вулиці стає автомобілів, тому для тих, хто тільки винятково хоче рухатися автомобілем, він має для цього більше комфорту. Тому перші, хто зацікавлені в розвитку громадського транспорту, мають бути автомобілісти. В Карлсруе присутня добре розвинута, безперечно, система доріг і парковок, яка сприяє використанню приватного автотранспорту. Зверніть увагу зверху, якої висоти паркінг є біля торгового центру, і також з використанням і даху. Навіть на такій висоті машини заїжджають, але наскільки немає засилля запаркованості вздовж магістральної вулиці, як у нас. Так? Тобто, якщо ви робите велику парковку, то навколо треба цю парковку витісняти, тому що у нас, наприклад, є велика парковка під Форум Львів, торговим центром, тим не менше все навколо запарковано, бо людина, яка мала гроші на машину і на бензину, ну вона задуситься і не дасть грошей, щоб заплатити за паркування. Ось, тому і підприємець не дозаробляє, і на вулиці також хаос і бардак. Отже, що я хочу підсумувати? Насправді нічого нового, я постійно про одно і те саме говорю, про те, що реконструкції наших вулиць повинні бути про пішохода в першу чергу і про те, як йому безпечно пересуватися. Зверніть увагу, наскільки є багато озеленення на цих вулицях, наскільки важливим є тема озеленення дахів і використання їх як також ресурсу. Також дуже важливо планувати схожими кварталами, коли доволі щільна забудова, вужчі вулиці, але нижча поверховість, тоді і питання з автомобілями стає трошки легше. Також, як виявляється, парки можна робити незадорого і дуже привабливо. Зверніть увагу, що навіть в непогоду там на тому public space люди сидять біля води, тому що це дійсно дуже приваблює. Такими незамисловатими і недорогими методами наші міста можуть ставати комфортнішими. Нагадую, ми будемо багато звертатися до німецьких міст, тому що Німеччина лежала в руїні повністю і повстала з попелу, і за 70 років зуміла перетворитися в найпотужнішу економіку Європи. І ми насправді з командою вважаємо, що в Україні такі самі шанси повстати з попелу цієї війни і врахувати всі найкращі набутки Євросоюзу і Німеччини, зокрема, і не наступати на ті самі граблі, на які наступала Німеччина в післявоєнний період. У мене все. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк, напишіть нам, чи вам подобається така рубрика. Ми з задоволенням прочитаємо ваші коментарі. Та, між іншим, хто не бачив наш блог про університет в Чернівцях і проект розвитку парку, то, будь ласка, перегляньте. А ті, хто нас дивилися з Чернівців, і там 15 людей написали, що я оговорився і Буковину назвав Буковиною, і вони страшно образились, то хочу вам сказати, я чекав би від вас в першу чергу реакції на проект, а не то, що я оговорився і якось не так, не там поставив наголос. Тому вибачайте, кого це смертельно образило, насправді не мав такого на думці. Так, все, в мене все, не заговорюю, па-па, не трачу вашого часу.